Всім привіт! І це третя частина по в'язанню нашого поло. В цій частині ми зараз пров'яжемо рукавчики і ось тут довжину. Довжину я буду в'язати як сукня. Дивіться, першим етапом, що нам потрібно зробити, це перезняти на спиці чотири з половиною міліметри ось ці петлі одного з рукавчиків. Знімаємо ось так на спицю і ниточку можна буде витягнути. Обов'язково тут в кінці підтягніть цю нитку, бо бачите, тут є ще одна петля, яку ви можете загубити. Все, нитку можна забрати. Я собі залишаю, ось так я набрала, я собі залишаю з цієї сторони чотири петлі. Я вже просто так звикла, у мене завжди на початку ось тут я залишаю чотири петлі. І тут декілька. Розділяємо і будемо в'язати методом Magic Loop. І ще одне, візьміть маркер і прикріпіть його десь ось тут, щоб ми знали, скільки рядів пров'яжемо. Беремо нитку і зараз покажу, як підхопити оці повітряні петлі. Перша петля, яку я наберу, це ось тут. У мене є перша петля, тобто вона якби остання, і є, бачите, ось тут така перемичка, яка її підтягує. Я її наберу ось так от схрещену і пров'яжу. В наступному ряді ми їх пров'яжемо дві разом. І далі набираю раз, два, три, чотири і п'ять повітряних петель, які ми набирали ось тут знизу. Так, і так само з цією петлею нам потрібно набрати ось тут також перемичку, яка її підтягує. І також в наступному ряді ми їх пров'яжемо разом. Поки що я її пров'язую схрещеною петлею. Тепер пров'язую чотири цих лицьових і переходимо на цей бік.
В'яжемо тут петлі лицьовими. Знову повертаємося на цей бік, пров'язуємо петлі до ось цієї останньої. Ми їх разом з цією пров'язуємо, але потрібно петлю повернути і пров'язуємо ось так їх разом. Все, і в нас тут не буде дирочки. Далі пров'язуємо п'ять ось цих повітряних. І ось тут також раз, два, три, чотири, четверту і петлю перед нею ми також пров'язуємо дві разом за передню стінку. Все, і також не буде в нас там дирочки. Далі, ось цих рядів ви можете пров'язати отак по колу, скільки захочете. Так як в мене це футболочка, то я ось тут роблю такий коротенький рукавчик. Я зараз пров'яжу, один ми пров'язали, другий три ряди пров'яжу і почнемо в'язати там резиночкою. Тому зараз ще самостійно пров'язуємо два ряди. Я пров'язала три ряди і в останньому ряді одразу перейшла на спиці три з половиною міліметри, щоб зараз тут не стукати і не заважати вам. Так, тепер пам'ятаємо, ось тут на початку чотири петлі, це в мене початок ряду. І починаємо просто в'язати резинку один на один або два на два, кому як більше подобається. Тут в мене є двадцять дев'ять петель всього, тому мені потрібно буде десь одну петлю скоротити. Я її скорочу ось тут. Там в кінці ряду майже скорочу. Все, і просто в'яжемо резинку один на один. Тут вже також по бажанню, кому скільки подобається, стільки рядів і в'яжіть. Я зараз пров'яжу п'ять.
І ось тут зараз в кінці зроблю одне, одне зменшення. Ось в мене залишилось дві петлі, я їх просто разом пров'яжу виворотньою. Все, і ми одну петлю скоротили. У нас тепер резинка один на один. Це зараз у мене другий ряд. Я пров'яжу ще третій, четвертий, п'ятий і підключаюсь. Все, я пров'язала п'ять рядів резинкою. І тепер будемо закривати петлі еластичним методом. Ось тут знову чотири моїх петлі, початок ряду. Першу петлю я знімаю просто. Далі в мене йде виворотня, роблю накид від себе, пров'язую виворотню і ось такими двома рухами петлю закрили. Далі йде лицьова, накид на себе, петлю лицьову пров'язали і також двома рухами ось так закрили. Далі виворотня, знову накид від себе, пров'язуємо виворотню і двома рухами закриваємо. Потім переходимо на цей бік. Ще одну петлю нам цю потрібно перетягнути. Є. Далі знову в нас йде лицьова, робимо накид на себе, пров'язуємо лицьову і двома рухами закриваємо. Далі виворотня, накид від себе, пров'язуємо виворотню і двома рухами петлю закрили. Лицьова, накид на себе, пров'язали лицьову і двома рухами закрили. Виворотня, накид від себе, пров'язали виворотню і двома рухами закрили. Закриваємо так всі петлі до кінця ряду. Так, і ось я закриваю останню петлю. Все, закрила. Беру ножниці, обрізаю і ось так витягаю. І зараз ще вам покажу, як її, як її потім закрити, заховати оцю ниточку. Беремо пластикову голочку. І дивіться, ось тут у нас закінчився ряд. І ось тут у нас є перша петля, яку ми просто знімали. Я ось так під неї просуваю голочку, підтягнули. Тепер в цю саму петлю, і ось тут, бачите, біля неї ще є петля, і біля неї ще є така якби перемичка, я її називаю. Я в них проколюю і в ту, і в ту петлю.
Підтягнули. Знову в цю саму, так якби два рази прошиваю, і знову в цю петлю і в перемичку. Все, і ми якби повторили оці, це закриття, і в нас не буде видно там стику. Так, і тепер нам потрібно вийти на, сюди на внутрішній бік. Ось так закріпились. І тепер під оці дужки петлі я заховаю ниточку. І вивожу я її завжди аж сюди, за резинку, тому що якщо, наприклад, рукавчик там задовгий і ви хочете підкотити, щоб не було якби видно. Все, і тепер десь сюди виходимо. Ось так також під петлі заховуємо ниточку. Все, і потім, коли вже на достатню кількість довжини я її вивела, розділяю на дві рівних частинки. Знову беру пластикову голку. Так, і підхоплюю ще десь, закріпляю оцю половинку і зв'язую у вузлик. Але ось так, один вузлик, другий вузлик, і потім ще роблю ось так. Акуратненько, щоб вам не, не втекло це все. І ось так ще закріпляю цей вузлик. Все, тепер можна ниточку обрізати, і там ми її заховали. Нам потрібно пров'язати ще оцю другу лапку. Перемотайте до початку, там, де я починала оцю лапку пров'язувати, ця лапка в'яжеться ідентично. Все так само. Набираєте петлі і ось звідси починаєте пров'язувати. Все, закінчили, я також зв'язала другий рукавчик. І тепер будемо нав'язувати довжину. Ось тут. Дивіться, у вас є песик. Нам потрібно зараз дов'язати ось тут довжину майже до початку задньої лапки. Але ще потрібно залишити запас на резиночку, так, щоб приталити, ну якби трішки на талії приталити ось тут. Тому я залишу ще на резиночку. Резиночка в мене буде з десяти рядів, орієнтовно три-п'ять сантиметрів, ну десь так. Ось, тому зараз я в'яжу довжину Ось так. Не дов'язуючи, ну, десь три-п'ять сантиметрів, помірюю і скажу. Я буду вив'язувати зараз, от в мене залишилося від одного моточка от стільки ниток. Зараз я це дов'яжу і продовжу в'язати ось таким ментоловим. В мене буде йти резинка, вже починаючи від резинки, ось такий ментоловий колір. Все, зараз дов'язую і підключаюсь. Так, ось в мене закінчилась рожева нитка, бо її в мене залишився лише один моток. У вас, якщо є два мотки, то ви собі продовжуйте в'язати рожевим. Я буду зараз робити спідничку іншим кольором. Ось вона в мене закінчилась. Ось тут в мене початок ряду. Я беру іншу нитку і беру одразу спиці меншого розміру три з половиною міліметри. І зараз пров'яжу ряд один лицьовими петлями цим іншим кольором. А в наступному вже почнемо в'язати резиночкою. Зараз вам покажу, як пров'язати іншим кольором, так, щоб не було такої сходинки переходу. Так, попідтягали. Один ряд я пров'язала новим кольором. І тепер на другий ряд я мала би пров'язувати ось так, але я петлю нижнього ряду, ось цю, піднімаю, одягаю на спицю і пров'язую дві разом з новим і старим кольором. Все, все гарненько підтягнули.
І продовжую собі в'язати, в мене тут резинка один на один. Все. І ось тут, бачите, не буде, все гарненько підтягнеться і не буде такої сходинки. І тепер я собі буду в'язати резинку один на один, орієнтовно десять рядів. Ви собі перед тим порахуйте, чи є у вас парна кількість петель. Якщо не парна, то, відповідно, десь тут на серединці, наприклад, потрібно буде зробити одне звуження, одну петлю забрати. Все, і в'яжу резинку. Все, я пров'язала десять рядів. І тепер дивіться, я собі маркерами відділила. Ось тут у нас було на початку попереду п'ятнадцять петель. І я ось так от вела, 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 знайшла, де в мене починаються і закінчуються цих п'ятнадцять петель. Тепер мені потрібно маркер кожен змістити ще на три петлі. Ось тут в мене є маркер, і я зміщаю раз, два, три петлі. І так само з цієї сторони на три петлі. Раз, два, три. Цю частину нам потрібно закрити. Це буде на, на животику. По животику нам потрібно закрити, а ось тут будемо в'язати спідничку. Тому зараз я трішки ось цих петель розпущу. І закриваємо петлі по животику еластичним методом. Першу петлю я знімаю, далі виворотню, далі в мене йде виворотня, накид від себе, пров'язую виворотню і ось такими двома рухами закриваю. Далі лицьова, накид на себе, пров'язую лицьову і двома рухами закриваю. Далі виворотня, накид від себе, пров'язую виворотню і ось такими двома рухами закриваю. І так нам потрібно закрити всі петлі до маркера. У мене залишилась ще одна петля перед маркером, вона лицьова, роблю накид на себе і ось так її закриваю. Маркер вже можна забрати. І ось тут ми знову переходимо на спиці чотири міліметри. Ось цю петлю я перезнімаю на спицю чотири міліметри, вона буде першою.
Так, і тепер по спідничці нам потрібно зробити буде прибавки. Чим більше ви прибавок зробите, тим пишніша буде спідничка. Тобто, якщо ми зараз одну петлю пров'яжемо і одразу зробимо, наприклад, накид, потім знову одну петлю пров'яжемо і зробимо накид, то спідничка буде дуже пишна. Я зараз буду робити через дві петлі. Раз, два, і ось тут роблю прибавку. Прибавку я роблю ось з такої протяжки. Потім знову раз, два, і ось тут з прибавки піднімаю петлю. Знову раз, два, і з прибавки роблю петлю. Раз, два, і з прибавки роблю петлю. І ось так нам потрібно пров'язати ось тут всі петлі, і я підключусь, коли вже всі петлі пров'яжу, бо тут нам потрібно буде ще одну петлю підняти. Так, і ось тут в мене якраз петлі закінчуються. Раз, два. І нам потрібно підняти ще ось цю петлю. Ось цю. Але піднімемо ми її ось так, якби ззаді, підхоплю і виведу на той бік. Ні. Ось так я її підхопила. Все, тепер ми перейшли на спиці чотири міліметри і нам залишається пров'язувати поворотніми рядами, туди-сюди нав'язувати спідничку. Ще вам зараз покажу красиву кромочну петлю. Дивіться, але для цього нам потрібно ось цю петлю розвернути, щоб у нас ниточка пішла ось сюди наперед. У виворотніх рядах оцю одну і другу кромочну ми будемо ось так знімати. Просто знімаємо і е, робоча нитка перед петлями. Пров'язуємо виворотніми до кінця ряду і е, в кінці дві петлі не дов'яжіть.
Залишилось в мене дві петлі, це по виворотній стороні. Ми також цих дві петлі ось так знімаємо, ну, якби нитка перед роботою. Тепер повертаємося і по лицьовій стороні ми всі петлі пров'язуємо лицьовими. Раз, два, ось цих дві кромочних пров'язали і в'яжемо всі петлі лицьовими. Ось в мене залишилось дві кромочних петлі, і бачите, я ось ці всі петлі пров'язувала за задню стінку, а оці кромочні дві петлі за передню, щоб вони не були перекрученими. І потім знову повертаємося на виворотній бік. Так само дві перших петлі ми знімаємо, ось так нитка перед роботою, і в'яжемо виворотні. І останніх дві петлі так само знімаємо, не пров'язуючи, а в лицьовому ряді пров'язуємо всі лицьові. Все, я зараз трішки рядів нав'яжу і підключусь. Все, я дов'язала спідничку до потрібної довжини. Ось так зараз вона виглядає. І нам ще залишилось ось тут закрити петлі. Закрити петлі я вам зараз покажу новий метод, який я побачила, і хочу з вами ним поділитися. Так, щоб не закручувалась отут спідничка. Побачила гарний спосіб. Дивіться, перших дві петлі, я їх просто пров'яжу разом і таким чином закрию. Далі, з наступної петлі, у нас є ось тут, бачите, петля наступна. Ми підхоплюємо ось так, проколюємо, бачите, петля нижче. І оцю перемичку ми якби беремо на спицю, одягаємо на ліву спицю і дві петлі пров'язуємо разом.
І потім ось так закриваємо. Знову наступна петля. І обов'язково, щоб оця стіночка була зверху довша, за яку ми будемо пров'язувати. Знову проколюємо, ось, бачите, під петлю. І оцю нижню перемичку підхоплюємо. Одягаємо на петлю, на спицю, пров'язуємо їх дві і таку протяжку робимо. Знову ось під петлю, лапаємо перемичку, одягаємо і пров'язуємо. Закрили. Знову ось показую ще раз під петлю і оцю нижню перемичку підхопили, одягнули, пров'язали і закрили. Знову підхопили нижню перемичку, пров'язали і закрили. Підхопили, пров'язали і закрили. Все. І ось таким методом ми закриваємо усі петлі до кінця ряду. В кінці дві кромочних також разом пров'яжіть. І ось такий у нас край виходить. Бачите, він не буде закручуватись. Все, закриваємо петлі до кінця ряду. Все, я закінчила в'язати своє поло спідничкою. Ось так воно виглядає повністю вже. Ось така спідничка. І дивіться, зараз покажу. Ось бачите, тут переходу між кольорами не видно, завдяки тому, що ми пров'язали на один ряд нижче першу петлю. Ось такий комірець. Пришила гудзички, вже заховала всі ниточки і зараз покажу вам на собачці. На. Тося? Тося?
Дякую вам за перегляд, приємного вам в'язання, рівних петельок. Дуже буду вдячна за підтримку мого каналу і до нових зустрічей!